Не бійтесь. Я поговорю з ним.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять кращих фільмів про психопатів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Кейсі Кук – молода дівчина, яка наразі знаходиться під опікунством свого дядька. Одного разу прямо з парковки разом з ще двома дівчатами Клер та Маршою Кейсі викрадає невідомий. Прокинувшись в незнайомому місці у підвалі, дівчата дізнаються, що їх викрадача звати Кевін. Але проблема в тому, що це лише одна з двадцяти трьох особистостей чоловіка. До того ж, кожна з них має свої власні психічні відхили, та час від часу деякі з них об'єднуються задля того, щоб подавити інші особистості. Разом з цим у Кевіна є власний психіатр Карен Флетчер, яка за довгу кар'єру вперше стикається з таким складним психічним розладом та всіма силами намагається допомогти чоловіку. Дівчат, які з усіх сил намагаються придумати, як втікти з жахливого місця, час від часу відвідують різні особистості дивака. І все б нічого, поки він не говорить, що ціль їхнього утримання стати їжею для двадцяти четвертої особистості, яка називає себе звіром. Молодий банкір Патрік Бейтман веде максимально респектабельний спосіб життя. Він слідкує за своїм зовнішнім виглядом, ходить по дорогим ресторанам та хизується естетичними поглядами на музичну індустрію. Проте разом з цим чоловік ненавидить своїх примітивних колег по роботі та має очевидні соціальні невдоволення, пов'язані зі своїм побутом. Одного разу, образившись на одного з банкірів, Патрік виражає свої емоції, вчинивши вбивство бездомного, при цьому відчуваючи себе максимально комфортно. Бейтман починає запрошувати до себе додому різносортних людей, розповідаючи їм про свою колекцію музики, після чого вчиняє розправу, проте навіть не підозрюючи, що по його слідам вже йде досвідчений детектив поліції Дональд Кімбел.
Колись затребуваний сценарист Марті Фаранан намагається закінчити довгострадальний сценарій фільму «Сім психопатів», який, на думку автора, має стати справжнім хітом. Більшість часу Марті проводить, задовольняючись пляшкою хорошого віскі та спілкуючись зі своїм кращим другом Біллі Біклом, який в свою чергу з усіх сил намагається знайти справжніх психів, щоб ті розповіли реальні історії, які увійдуть у сценарій. Крім допомоги Марті разом зі своїм поплічником Гансом, Біллі займається викраденням та поверненням за винагороду домашніх улюбленців. Проте одного разу завзяті аферисти викрадають породистого шицу Бонні, навіть не підозрюючи, що ця миловидна собачка являється власністю небезпечного та жорстокого ганстера Чарлі Костелло, який піде на все, аби повернути домашнього улюбленця. Леонард Шелбі – детектив страхової компанії, який наразі шукає вбивцю своєї дружини. Проблема полягає у тому, що після перенесеної травми голови чоловік страждає рідкісною формою амнезії та не здатний запам'ятовувати події, які трапились з ним навіть п'ять хвилин тому. Задля того, щоб орієнтуватись у власному житті, Леонард постійно залишає сам собі різні записки, фото та навіть фіксує події на своєму тілі у вигляді татуювань. Розслідувати заплутану справу допомагають чоловік на ім'я Тедді та симпатична Наталі, проте згодом Шелбі виявляє, що він не може довіряти навіть їм.
Звичайний клерк середніх років працює у компанії з продажу автомобілів та через постійні стреси на роботі страждає безсонням. Незабаром за порадою лікаря чоловік починає відвідувати анонімний клуб психологічної підтримки. Маючи можливість поплакатись таким самим бідолагам, він розуміє, що це реально допомагає, та починає ходити по всім подібним заходам. Згодом сон чоловіка стає краще, проте до тих пір, доки він не зустрічає шахрайку на ім'я Марла Сінгер, яка займається продажем крадених речей та ходить на збори анонімних бідолах лише заради безкоштовного кофе. До того ж, повертаючись з чергового відрядження, герой знайомиться з дивакуватим чоловіком на ім'я Тайлер Дерден, який, пояснюючи власну філософію життя, починає кардинально міняти погляди та самосприйняття нещасного клерка. На фоні занепаду міста Готем маловідомий комік Артур Флек намагається досягнути широкого визнання публіки, маючи на меті лише всіх веселити. Проте наразі він працює звичайним клоуном, живе з хворою матір'ю Пенні та страждає рідкою формою неврологічного захворювання, яке викликає напади мимовільного сміху. Одного разу спробувавши себе в якості стендапера, Артур в черговий раз стикається з насмішками публіки. До того ж його кумир, відомий комік та ведучий Мюррей Франклін, демонструє невдалий виступ по телебаченню, тим самим принижуючи подавленого чоловіка ще більше. Не бажаючи миритись з правилами навколишнього світу та після випадкового вбивства декількох багатіїв у метро, Флек придумує власний жорстокий план, як досягти визнання людей, водночас стаючи символом класової революції у місті.
В одному з найпрестижніших університетів США навчається Джон Неш, талановитий студент, який подає великі надії. Він відрізняється від більшості своїх однокурсників, адже хлопець не ходить на лекції та майже ні з ким не спілкується, окрім своєї племінниці Марсі та сусіда по кімнаті Джима, віддаючи перевагу вивченню науки. Закінчивши з відзнакою навчання, Джон влаштовується викладачем в Масачусетський технологічний університет, де знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Алісою. Неш продовжує створювати власні математичні концепції та не зупиняє дослідницьку діяльність. Проте одного разу у житті Джона з'являється таємничий Вільям Парчер, який просить талановитого вченого попрацювати на секретний відділ Це Ер У. Неш непогано справляється, однак проблема в тому, що крім нього ніхто з оточуючих не бачить секретного спецагента, власне, як і племінницю Марсі з Джимом. Одного разу до рук спеціаліста по вилову бездомних тварин Волтеру Сперроу потрапляє роман під назвою «Число двадцять три», у якому описується трагічна доля похмурого детектива Фінгерлінга. Все більше і більше поглинаючись у прочитання роману, Волтер починає розуміти, що головний персонаж майже повторює його долю, а деякі з подій, які описані в книгі, відбуваються згодом у житті самого Сперроу. Зрештою, чоловік починає бачити повсюду навколо себе число двадцять три та попадає, як і його прототип з роману, під владу загадкових цифр. Намагаючись розгадати потік містичних подій, Волтер приходить до висновку, що він, як і Фінгерлінг, має вчинити жорстоке вбивство, адже це його доля.
Молодій співробітниці Ф Б Р Кларисі Старлінг доручають розслідування серії вбивств, вчинених Буффалом Білом, маньяком, який розправляється з молодими жінками найжорстокішим способом. Слідство заходить у глухий кут, через що Клариса вирішує звернутися за допомогою до не менш небезпечного Ганнібала Лектора, колись відомого психіатра та наразі пацієнта психізолятора. У результаті розмови між Старлінг та Лектором виникає дивний зв'язок. Чоловік починає вести свою психологічну гру, погоджуючись допомогти слідству, проте в обмін на це він вимагає Кларису розповісти деякі деталі з її дитинства. У цей час Буффало Білл викрадає доньку сенатора Кетрін, яка згодом вирішує відсторонити Старлінг та власноруч домовляється з Ганнібалом про співпрацю. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!